Емоції просто мене переповнюють, я вирішила записати це відео. Вибачте, якщо я щось скажу не так, але не можу мовчати. Бюджет. Депутати голосують, піднімають собі заробітні плати. На інші, на всякі витрати, на, як він сказав, на готелі, на помічників, на водіїв. Військовим нуль. І він ще має таку наглість прийти в студію і говорити, що ми є депутати обличчям країни, нам потрібно помічникам платити, водіям. Вибачте, але що ж ми за країна така, коли в нас цинічні, такі якісь безсердечні, безсоромні люди є обличчям нашої країни. Він має водія. В тебе руки не з того місця виросли, що ти не можеш керувати сам машиною. В тебе є помічники. Що вони роблять? Перекладають папірці з місця на місце. Що ти таке, шановний, нешановний депутате, робиш, що тобі потрібно 2, 3, а то дідько його знає, скільки у вас там є тих помічників. І він ще й отримує зарплату 42 тисячі, і йому помічникові мало цього. Якщо йому мало, хай йде на фронт. Там хлопці отримують більше, які сидять на нулю. Значить, вам, які ви сидите в теплих кабінетах, перекладаєте папірці з місця на місце, на засідання в раді то ви ходите, то ви не ходите, вам не вистачає заробітної плати, і при тому у вас всіх є бізнеси, ви не бідні, абсолютно люди. І прості хлопці з села, та не тільки з села, з міст, звичайні прості люди, сидять в мокрих, гнилих окопах під дощем, градом, снігом, вітром, і вони отримують 20 тисяч, і їм немає грошей на заробітну плату. І ви вважаєте себе лицем країни, нешановні депутати? Та ви є позор і ганьба нашої країни. Лице нашої країни – це ті в болоті замурзані, немиті хлопці, які по 15, по 2 неділі сидять в окопах і не мають змоги помитися і поїсти нормальної їди, нормальної їжі, вибачте. І це свято, завтра День Збройних сил України. І ви стоїте кожен ранок в 9 годині ранку, поминаєте хвилиною мовчання тих, хто загинув. А що ви зробили для тих, хто зараз живий? Ви собі піднімаєте зарплати, бо вам не вистачає. Беріть зі своїх бізнесів. А бабкам, а мені вистачає, що я кожен місяць уже 2 роки доначу, віддаю хлопцям, купую все, що треба. І ви заявляєте, що ви лице країни. Вибачте, на мене емоції переповнюють. Я не розумію, що ми за країна така, що ми нічого не можемо зробити. Що ми не... Ну, я не знаю, як можна назвати тих 450 осіб, які сидять в Верховній Раді. Я не знаю, що вони роблять. Вони гроблять нашу країну, зневажають наших військових, зневажають свій народ. І думають тільки про те, коли я при владі, мені треба набити свій карман.
Вибачте, я не знаю, мене не так голосно говорю, пробачте, але мене просто емоції переповнюють. Я не знаю, що на це сказати. І друга частина: ми не голосували за бюджет, ми не можемо його підтримати. А ви написали всі відмову від підвищення заробітних плат. Чи ви мовчки собі поставите в кармани все те підвищення, але будете скрізь розповідати, що ви не голосували за бюджет? І головне, президент виходить і дякує депутатам. Я вам дякую, що ви об'єдналися і прийняли бюджет. Вибачте, мені соромно, що я живу в цій країні. Мені соромно за тих людей. Я не знаю, це ганьба вам, ви ганьба, сором нашої країни. Вибачте.